у США проходить найбільший страйк автопрому чого чекати тим, хто планує купувати автомобіль? Розповість донма. Донема, дякую, що приєдналися. Рада бачити вас у програмі. Так, радий бути тут. Тіфані спочатку. Розкажіть, що потрібно знати потенційним покупцям автомобілів. спочатку найголовніше. Ви як і раніше зможете купувати автомобілі, навіть у дилерів Ford, GM і Stellantis. Автосалони не залежать від підприємств. Більшість із них має достатньо автомобілів для продажу на кілька тижнів. Страйк торкнеться лише деяких лінійок продукції автовиробників і наслідки страйку. Автомобільної промисловості не зрівняються з наслідками пандемії. Деякі автосалони почали готуватися ще кілька тижнів тому. Вони почали запасатися автомобілями, коли стало зрозуміло, що страйк найімовірніше, відбудеться. Чи подорожчають автомобілі, які можуть бути наслідки страйку? одні автомобілі можливо подорожчають, а інші ні. насправді більшість автовиробників зараз не бере участі в страйку. наприклад, Тойота, BMW, Hyundai, Nissan та інші і далі випускають автомобілі. Працівники цих підприємств не об'єднані у профспілки. Поки що страйк стосується лише заводів, які виробляють лише кілька конкретних моделей. Але якщо страйк затягнеться надовго, ціни зростуть. Та навіть у цьому разі вони ймовірно не досягнуть рівня, що спостерігався через дефіцит комп'ютерних чипів під час пандемії. Чи доведеться тим, хто шукає автомобіль, чекати довше. Декому так, зокрема, тим покупцям, які вважають за краще замовляти нові машини на заводі, бо страйки охопили складальні виробництва. Тож, якщо ви замовляєте автомобіль, який ще не зібраний, вам доведеться чекати довше. але на тих заводах, де працівники не страйкують, виробництво триватиме. Наразі профспілка працівників автомобільної промисловості оголосила страйк на трьох заводах остаточного складання. Це означає, що страйк нині торкається лише покупців цих моделей якщо ви хочете придбати, наприклад, Ford Bronco, Бронко, Wrangler або GMC Canyon, то вам ймовірно, слід якнайшвидше йти до дилерського центру. За кілька тижнів їхні запаси почнуть вичерпуватися. А якщо профспілка UAW оголосить страйк на заводах, де виробляються двигуни та трансмісії, наслідки будуть ще серйознішими. що робити покупцеві, якщо потрібної йому конкретної моделі, немає. У такому разі варіантів небагато. Думаю, їм варто бути гнучкими. У дилерів вистачить автомобілів для продажу на кілька тижнів. Але страйк може тривати ще деякий час. Тож доступний вибір почне зменшуватися, і споживачам можливо доведеться піти на деякі компроміси. Асдапшенсвиндо консюмерзмейгавтімексам Дякую, що приєдналися до нас. Дякую.